Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо робити розпаковочку посилки. Посилка мені прийшла від Людмили Карпати. Канал такий є. Це моя подруга. Ми з нею так спілкуємося хорошо. І е, що це за посилочка? Я знаю, що це за посилочка. Тут прийшли квіти мені. Так як Люда колись мені висилала посилочку, я посадила квіти. Там на, на старому дворищі ще це. Вони там прийнялися, все хорошо, коли переїхали на другий двір, о, я перенесла сюди квіти, і в минулому році вони цвіли гарно, а в цьому році їх немає. Якось ми так здзвонилися з Людою, збалакалися, кажу: Люда, отак і отак, нема в мене твоїх квітів, не зійшли, та може вони зійдуть. Чекала, чекала, немає. Ну, то каже, хорошо, я тобі вишлю. І ця посилочка прийшла мені з квітами. Вона накопала мені той і вислала квіти. Зараз будемо розбирати цю посилочку. У нас сьогодні дощ піріще на вулиці. Погода не дуже ахті. Так що буде, будемо зараз розбирати, дивитися, які тут вона мені прислала квіти. Приблизно то я знаю, але ж, але ж, але ж. Запаковані ось вони у кульочку, такий кульочок. О, ого! Будемо дивитися, що тут у нас є. Ось, бачите, які. Це білі підсніжники. Вони вже, звісно, відцвілися, але все рівно, все рівно такі ось, бачите, є красиві. Коріння не буду показувати, витягати. Через те, що воно тут упаковано гарно, ось, бачите, ось коріннячко яке, все тут гарне. Розсаджуватиму, садитиму. Ось такі прийшли мені квіти. Так що, Людочка, велике тобі спасибі за твою таку турботу до мене, щоб в мене були квіти красиві. О, і таке. Дуже вони гарно цвітуть, вони біленькі, але цвіт вже, як практично, бачите, вже воно відцвілося. Ну, вже час на його, що воно вже не той. І ось таке, я ж кажу, красота буде. Дасть Бог, доживе до слідуючого року. Будемо тоді бачити, яка у нас красота.
Е, так що ось таке. Як буду садити, покажу, де їх буду садити. О, а зараз поки місць це таке, така розпаковочка невеличка, квіти. Все, все, все гарно, все дійшло, бачите, ніде нічого не пом'ялося. Ось так. Тобто, бачите, таке. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.